Ну що ж, з нами президент і тренер команди «Земельник» Дудко Олександр. Як вам взагалі гра, результат чи задоволені?
Ну, гра як результатом задоволений, бо ми крокуємо далі. А гра, ну, ми очікували на таку гру. Forza дуже добра команда. Ми розуміли, що буде нам дуже тяжко тут грати. Так що хлопці показали після першого тайму десь деякі там психологічно не були готові, десь мандраж піймали хлопці, але все ж настроїлись на другий тайм і ми вистояли потрібний для нас результат.
Чи потрібно було додатково мотивувати хлопців? Все-таки 5-1 велика різниця в рахунку. І взагалі як готували до цієї гри?
Ніхто на результат першого матчу не зважав, тому що ми розуміли, що тут буде дуже тяжко грати. Команда дуже добра, і ми розуміли, це футзал. Тут за 2 хвилини можна 3 м'ячі пропустити. І на перших хвилинах, можна сказати, пропустили гол, і нам було тяжко, десь психологічно хлопці попливли, але пауза та перерва дала нам, настроїлись хлопці, вийшли. Ви розумієте, у нас в Кропивницькому нема футзала, нема зала. Для нас це велике досягнення, що ми в четвірки будемо грати сильніших України. В будь-якому випадку для нас це позитивний результат, тому що ми крокуємо далі.
Так, до речі, вітаю вас з цим. І ще одне питання: чи готувались грати проти п'ятого, чи, можливо, дивились попередні ігри Форци саме в захисті?
Дякую. Ну, ми розуміли, що готувалися в будь-якому випадку, тому що ми розуміли, що п'ятим їм не було що втрачати Форці. Вони в будь-якому випадку підуть, і зал тут більше, зони за счет кількості гравців будуть звільнятися, і ми розуміли, що будуть п'ятого грати, десь готувалися до цього.
Дякую, ще раз вітаю до проходу в наступний раунд.
Дякую, да. Щасливо.
Щасливо, удачі.